Усі напої для військовослужбовців там безкоштовні. Бариста, ветеран на протезі, кухар, переселенець. Така соціальна кав'ярня відкрилася у Дніпрі. Заклад заснувала підприємиця Анна в пам'ять про брата, який загинув на війні. Усі напої для військовослужбовців там безкоштовні. Як працює соціальний бізнес та на кому він тримається, бачила наша Софія Москаленко.
Він ресторатор із досвідом. На березі Азовського моря мав кілька ресторанів. Та після російської окупації втратив бізнес. Тепер має можливість повернутися до улюбленої справи уже у Дніпрі. Тут, окрім Бікіра, у кав'ярні працює подружжя переселенців з Покровська.
На ногах.
Андрій – ветеран. Під час боїв на Донеччині він дістав поранення і втратив ногу, а потім став на протез.
Почав працювати я тут м, з місяць, е, десь так. Спершу пройшли е, тренування, інтересне, е, спілкуюся з людьми, багато людей, спілкування.
Сину Андрія та Тетяни чотири роки, і він поки що не говорить. Після переїзду з Покровська жінка займалася розвитком дитини. Відтак знайти роботу у Дніпрі було важко. Тож коли подружжю запропонували перевчитися на барист, навіть не задумалися.
Ми дуже раді, тому що я з чоловіком можемо взаємозаміняти друг друга. Півдня я, півдня він, дитина в садочку, заняття, тобто ми нічого не втрачаємо.
Соціальну кав'ярню «Хаб» заснувала Анна у пам'ять про загиблого брата. Він служив у війську з дві тисячі чотирнадцятого року, а у період повномасштабної захищав Донецький напрямок.
Завжди на цьому місці разом з побратимами пив каву. Відповідно, вже зараз, коли його немає, ми продовжуємо зустрічати гостинно побратимів і дарувати їм філіжанку смачної кави.
Кав'ярня працює і як хаб. Тут разом із чашкою запашної кави чи чаю військовослужбовці можуть отримати корисну інформацію.
Щодо послуг, які можуть отримати вразливі категорії населення, ветерани, батьки особливих дітей, що за медико-соціальні послуги, реабілітаційні послуги.
Соціальна кав'ярня безбар'єрна. Тут є пандус для людей з інвалідністю, також кнопка виклику персоналу. На заснування закладу Анна виграла грант, вклала і власні кошти.
Допомогу і держава сплачує за їх.
Своїм прикладом мріє надихнути підприємців у інших регіонах робити подібні соціальні кав'ярні.